Так. Карточку.
Ага.
А термометр ніхто не взяв. Понятно. Його треба все-таки той перекладувати.
Та ні, його куплять надо кожен раз.
Сіаран Одлінг. Сіаран Одлінг.
Сара, наверное. Чи Сіран.
Зараз не так.
Сіаран Одлінг.
Аран.
Сіаран.
Поїхали.
Мала.
Да.
Мала. Давай, привет, зустрічай. Давай, hello, мала, hello. Диви, нема.
Що?
Поняв.
Це що?
Ну не було малої.
Я ж кажу, що таке? Мені вже це не подобається.
Це що вже щось помінялося, блядь?
Так, і сразу на другий этаж, там пару комнат.
Ой, лампочка не лопає, як обично було.
Угу.
А, зато є слід. Є слід.
Сіаран Одлінг.
Є слід, да?
Да.
Тепло.
Як воно? Це Пляма.
Пляма ектоплазми.
Угу. Сіаран, тут Сіаран.
Так, а ну вийдіть. Ну да, кидайте цю.
Сіаран, напиш, намалюй, Сіаран, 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 давай.
І ту штуку. Все, тікайте. Сіаран, ти тут? Сіаран.
Візьми ЄПМ свою цю включи, блядь.
Сирун. Кис-кис.
Сіаран, Сіаран.
Чих-чих, пих-пих. Чих-пих-пих-пих. Кис-кис-кис. Сіаран.
Сіаран Одлінг, Сіарах, Сірах, Сіаран, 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 йобаний ти.
Дай знак. Щось занадто тихо було.
Це було?
Почав шкаф рухатися.
Він в тебе, да?
У мене тройка Тільки тут десь.
Тут.
У тебе
Так. Знак дав. Кажи щось.
Сіаран, Сіаран, намалюй, намалюй, Сіаран. Це він виключився?
Я світ виключу.
Сіаран.
Намалюй щось.
Де моя ця хуйня? А де моя ця хуйня?
Ти викинув?
Алло. Нет.
І в мене кудись ділось.
Свет не включай, а не включается. Те теж кудись ділось? Блядь. Ультрафіолета нема. Він забрав чи що? Що він може забирати нахуй?
Він спиздив чи що, блядь?
А в те, що то ж пірат пропало щось?
Да, у мене цей пропав, блядь.
Алло, блядь, Сіаран, сука, отдай нахуй.
Сіаран, сука, отдай нахуй.
Ти хуй, блядь.
Ты хуй, блядь.
А, він малює. Він намалював.
Сіаран.
Оп, все, есть малюнок, нахуй.
Є малюнок.
Хто?
Ебать, нахуй. Якась мала, ах, ну його нахуй, блядь.
Блядь, вещи всі
Скаже щось.
Валік.
Короче, три, поки що три. Мінусова температура, а нема, блядь, градусника.
Та ні, дихав.
Так, малювання на полотні, троє осталось.
Є ПДМ-ка, це п'ят, а ти не можеш побачити, та й нема.
Оп.
Ох.
У мене
Це він
А це не я
четверка.
закрив.
закривав.
І це не я. Сіаран, Сіаран, віддай, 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 Сіаран, віддай, Сіаран.
Сіаран, Сіаран, віддай, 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 Сіаран, віддай, Сіаран.
Сіаран.
Сіаран, ти тут, Сіаран, Сіаран, Сіаран.
Сіаран, Сіаран, Сіаран.
Сірах, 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 Сіран, Сірах, Сіран, Сірах, Едлін.
Ран, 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 ран. Ну таке, як звук вичеркуємо, він нічого не каже.
Угу.
Так. Некрофон мінус. Остається демон і.
Намах.
На Амах. Ото я думаю на Амах, як названня його, так і він, блядь.
А
Так, а ну на Амах.
видно, що він переміщує.
А, привид злодій, все, це він. Да, відомо, що це привид злодій. Помічено, що він поводиться спокійно, щоб не привертати увагу.
О, все.
І вважає, що за краще залишатися в темряві, видно, що він переміщує інструменти.
Короче, все, він переміщує і спиздив нам.
Так. Може вкрастути, да, все, ми узнали, хто це точно. Це Намах, да, я казав?
Да.
Да. Так, назад.
Блядь.
Докази.
Та він задовбав переміщувати все.
Так, що ми далі робимо? В машину?
О. Тут появився знак цей, надо тікати в машину.
Все, уходимо. Це він стопудов. Тож блядь, покрав. Це типу предмети наші тепер пропали, да, получається?
Ну, я так понимаю, да.
Да.
Зато він палиться сразу, типу, ці штуки.
Мене нема. Ну да. Намах самий легший, походу.
До машини, ні? Чи йдемо дополнительні подивитися щось?
Ну, давай глянемо, що додаткові. Прочитати втрачену записку. Ритуал на пентаграмі, зробіть чітке фото. Ну, можемо записку знайти.
Ну, йдемо когось фонарик.
У мене.
Бо все.
А, да?
Йдемо. Так.
Що?
А то так, да?
Що?
Йдемо записку шукати.
Ну, я минулого разу знайшов десь отам, де крести були.
Пірат, давай. Як воно виглядає?
Записка? Як записка.
Білий папер такий кусок лежить.
Да, і на ньому щось написано.
Весь просвіт.
Велика?
Світиться, ти поняв?
В смислі світиться?
Ну, типа ти його вибрати.
О, блядь, що це таке? Ти це бачиш?
Так це полювання.
Чи ж він охоту починає, да. Я кажу, валим нахуй звідси.
Блять, музика началась.
Валим нахуй звідси, пірат.
Так, це стандартно.
Пірат не туди пішов, блядь.
Я сміливий, я пішов далі.
Давай, у нас нема, мене нема фонарик, удачі.
Валим давай.
Давай, ми тримаємо за кулачки.
А в тебе все спиздили чи що?
Да, нічого нема вообще, блядь.
Так.
Листок?
Ну похуй, пошли шукати.
Ну, тут, напевно, зараз.
Давайте в підвалі подивимося. Я думаю, в підвалі.
А, і він по хаті розкидує, я знайшов твій цей ультрафіолет.
О.
О, де? Де?
А там, де крести. Я ось отут. Ось ось ось, я на вас дивлюсь.
Блядь, це що це? Де мій ультрафіолет, нахуй?
Сюди, сюди.
Треба ж забрати його, нахуй.
Стою наліво.
Єбать, нахуй.
Ну, це стандартно, но, блін, ну того не менш страшна.
Ух, блядь.
Якось спиздило, блядь.
Ой, я якусь куклу вуду взяв, чуєте?
Взяв?
Да.
А ти можеш щось з нею робити?
Не, а. А, да. Гвозді запихаю якогось зараз.
А, я поняв, пока.
Давай.
Ох, бля, я всі гвозді запихнув.
Я в шкаф.
Я тоже.
Де блядь, пустіть, суки.
<laughs> Пока. Дімон, пока.
Ебать ви сволочі.
Ладно.
Ой. Ну він вроді би біситься.
За мною жене, він розкидав.
Він починає біситися і типа, ну, по ідеї, должен біситися.
Да, блядь. Да, я не, блядь, не можу виход знайти. Де ви, блядь?
Дивіться всі поверхні, ну я далі, типа, шукаю.
Записку.
А все, він двері закривав, все, я їбав, я свалив, ви, блядь, удачі вам.
Так, де це ще?
Пірат, я забрав твою цю херню, забрав, пірат, нашов.
Це запис.
Ага. Блять, нема записки нахуй.
А що з тою куклою робить? Типа, може там щось було в машині написано?
Ай, ти коли починаєш її дергати, він починає активізуватися.
Як задача.
Теоретично. Ну, почитай, ну це в прошлому.
Ні, то я не дергав, я запихав гвозді, все, я запихнув всі гвозді.
Ну, то він починає біситися з цього.
Виконайте ритуал на пентаграмі. А що таке пентаграма? Це знизу ото?
Та це оце Да.
А, в смислі тут.
Як його викинути?
А він же ж нас малював, да, тоді?
Да. Ну він і перестав.
Воно оказалося, да, це хто знаде.
Я тільки що там був. На другому етажі треба шукати, блядь, записку.
Ну, пробуй. Ще раз так гляну.
Бо я все, блядь, обійшов вроді, блядь.
Може, в підвалі?
Ну, а, значить не все обійшов.
А де ви?
Я на
Де
Я ось
другому.
підвал? А де підвал?
тут. Сюди.
Де підвал це ти помниш?
Ну, я прошлого разу отут десь в коридорах, типу, знаходив. Тобто не на локації, як самій.
Йдемте в підвал.
Тобто, може, даже на кухні десь бути. Ідіть, дивіться, я тут гляну.
А де? Я не знаю, куди зайти, блядь.
Та під лестницею сразу.
О, да? Опа, хтось пробіг.
Поняв?
Єбать.
Валік, до тебе?
А, я сразу на вихід, то не я. Я звук просто почую і сразу тікать почав.
Я в шкафу, я їбав. О, блядь. Давай, удачи.
Віл, я там дивився, тут треба в підвал іти.
Да, стопудов в подвалі записка. Йдем, як ти? Блядь, сам не блядь.
А ти коли стоїш на цій штуці,
Время, блядь.
то він тікать дуже сильно починає.
Йдем, пірат.
О!
Пірат, йдем на підвал.
Чуєш?
О, оце як тікає, це ж кажуть, що він дуже жорстко біситься, не?
Ага.
Виходимо нахуй.
Ну давайте, я попробую, ви в підвал спускались?
Не.
Давайте я спустюсь.
А воно тікає ще там?
Та воно як більше не тікає.
Блядь, ну його нахуй.
Пошли в підвал, пірат.
Тут шкаф є? Нема.
Так він зараз почне охоту, блядь.
Я знайшов записку.
Да.
Да?
Давайте, до побачення.
Дай, тепер тікать.
Все, въебаем нахуй.
А ви без мене, поки я живий, не втечете, так що давайте не той.
Я за тобою, блядь, вообще.
Там ми ж.
О, він мене спиздив ультрафіолет.
Все, все, все. А, ви ще в хаті, я вже вийшов.
Сірий, ти де?
Сука,
Та я вже в палатці, поки ви там думали.
А, то такі ви.
спиздив у мене ультрафіолет, поняв?
Зачитав оцю записку, бо я її просто взяв, викинув.
Да. Да, те. Ну, чітке фото не зробимо.
Хорошо.
І ритуал. Що за ритуал, блядь?
Та от в цьому же ж проблема.
А.
Подожди, почекай, чат GPT, я зараз питаю, як ритуал зробити. Що там пише ритуал?
Да.
Що треба зробити? Що там пише? Ритуал?
Виконайте ритуал на пентаграмі.
Дімон, зайди в цю.
Пентаграми. Зараз, секунду.
Бо в тебе.
Демоно. Куха їде.
Да, щоб відновилось.
А як от де ви дивитесь, що тут де?
Ну, нуф-нуф, 18%.
А, процент, я бачу. Я йому.
Я не знаю, чи воно відновлюється, бо.
Ось чітка інструкція, як витягнути ритуал на пентаграму. Знайдіть пентаграму, зазвичай вона знаходиться у підвалі, коморі або одній з кімнат будинку. Це пентаграма на підлозі.
Мгм.
Коротше, понятно, зі свічками на вершину. Візьміть запальничку. Ага, коротше.
А, ну все, до побачення, поїхали.
Все.
Да.
А там продається запальничка?
Наверное. Все, поехали.
Хто ще не тут?
Так, хто хто?
Та що?
Кукловодіст. О.
Кукла. Кукла Вуду.
Так, есть. Блін, ну воно всього 150 дається записка.
Все чітко.
Нічого страшного, нормально.
А, ну хоча ще плюс 5 опыта.
Опыт, опыт. Ну.
А що, в нас вже другий, да? А, ні, перший ще.
Не.
І ще перший. Так, надо.
А де запальничка, блядь, їбуча?
Я переложив термометр в цю екіпіровку.